Друзі, в етері Софія. І так, готичний оракул віщує про кармічні події. На що прямо зараз треба звернути увагу? Вау, неймовірно, дивіться, ця карта каже про внутрішню силу. Вона каже про те, що час відкрити свою силу, дозволити їй м- захищати вас, дозволити їй допомагати вам, дозволити їй зцілювати вас. Дракон, да, це, це і є сила, а, внутрішня сила, вона у кожної людини є, але з якихось причин або з, за причини деструктивних своїх негативних установок ми не даємо своїй силі розвиватися, ми її не розпаковуємо, і тоді вона нас розриває через психосоматику, через хвороби. Тож дозвольте собі ввійти в свою силу.